Вітаю, шановний колектив. Дякую, що зайшли подивитися це відео. Сьогодні, хлопці, хочу поговорити про кліренс даного тракторця, коли в нього низька наладка бортових. Їжджу, хлопці, вже сьогодні, ну, напевно, вже годинку часу. Сьогодні дуже сильний вітер, середина вже березня. От. Не можна вибрати місце підходяще для того, щоб було мене добре чути і не мішав вітер, одним словом. Треба, хлопці, мікрофона. Бо без мікрофона важко, важко. Ну що, хлопці, багато мене хто запитує про кліренс даного трактора. Всім цікаво, низька наладка бортових, бо переважно більшості людей це є середня наладка бортових. От. І чи взагалі можна на такому кліренсі щось робити, крім оранки, там, дисковки, косовиці, косіння трави. Ну що, хлопці, сьогодні разом з вами поміряємо, подивитися на власні очі, почуєте, побачите, чи варто вам, наприклад, хто має такий тракторець, переводити його на низьку наладку бортових. Що ви від того виграєте, що програєте, покажу, розкажу. Ну і з вами заодно поміряємо, хлопці, ширину задньої колії. Багато хто не вірить, що колія в мене 1,40 м, всі думають, що в мене колія 1,50 м задня. Ні, хлопці. Сьогодні в цьому самі переконаєтеся. Добре, всім приємного перегляду. Починаємо. Беремо, хлопці, рулетку і міряємо, який ж у нас кліренс. Ну, перше почнемо з переднього моста. Подивимося, який його агротехнічний просвіт. Так, ну і, хлопці, виходить у нас 34 сантиметра. Це у нас кліренс переднього моста. Ну, в принципі, досить, хлопці, непогано, як для низької наладки бортових. Тепер, хлопці, поміряємо в нас відстань від землі до грузів, тому що теж це буде актуально. Наприклад, якщо ми поїдемо в ліс, вони ж теж нам будуть мішати, правильно. Та, в принципі, при любих роботах вони ж теж забирають нам, крадуть кліренс. Зараз поміряємо їх. Представляємо, хлопці, рулетку і получаємо слідуючу картину 26 сантиметрів.
Просвіт у нас до початку грузів передніх. Ну, це небагато, хлопці. Це виходить десь як в китайському тракторі. Тепер переходимо плавно, хлопці, до зливної пробки нашого піддона. Це буде теж низька точка, актуальна точка, тому що можна пошкодити, не дай Боже. І получаємо результат 26 см. Що, в принципі, теж непогано. Його, хлопці, хватає. А далі, хлопці, поміряємо відстань до зливної пробки нас КПП. Так, і виходить, хлопці, у нас 28 сантиметрів. Так, хлопці, тепер перейдемо до самої болючої, я рахую, нижньої точки даного трактора. Я не знаю, як правильно вони називаються, але я на них кажу роги. Це от ці штуки, такі нижні, що випирають, де кріпиться продольні тяги. Скоріше, я так розумію, на них потім цепляється прицепне тракторне. Це сама нижня точка, яка може бути в цьому тракторі. Так, на оці штуки можна саме найшвидше напоротися і сісти. Тут спору немає. Коли їздити на такому низькому ходу трактора в лісі, особливо, хлопці, то саме більше треба вважати на це. Бо якщо ви на швидкості сюди заскочите, то буде дуже велика, хлопці, халепа. Ну що, хлопці, давайте тоді поміряємо разом з вами, яка ж там відстань до цього страшного місця. І відстань, хлопці, у нас становить всього 22 сантиметра. Ну, согласіться, це дуже мало. А так, хлопці, можна сказати, в принципі, що якщо взяти даного тракторця на нижньому положенні бортових, по кліренсу він як китайський трактор. Навіть, можливо, трошечки місцями вищий, виходить. Або, в принципі, ідентичний. Ну, ви в коментарях мені напишете, в кого який кліренс. От. Ну, така то штука, хлопці. Значить, хлопці, ну що, ми кліренс поміряли з вами. Тепер ви знаєте точно, який кліренс даного трактора на низькій наладці бортових. Будете собі вирішувати, варто вам це чи не вартує вам це. Ну, зразу кажу, хлопці, ним я картоплю не обгортав. Оранка, дисковка, культивація, косіння трави. Всі роботи, які він в мене такі виконує. Обгортання картоплі Буде, думаю, хлопці, проблема. 10-15 см, хлопці, коли будете обгортати, я думаю, все буде у вас добре, нічого там не буде ламати. Но коли буде картопля вже у вас сантиметрів 25, ну тоді вже, хлопці, треба боятися. Тоді вже треба боятися. Ну і ще, хлопці, залишилося нам поміряти ширину задньої колії. Зараз в мене вона розвернуті колеса, виходить. Зараз ми переміряємо. Раміль, 24 регіон, тобі привіт. Зараз покажу, що в мене дійсно колія 1,40 м. Ну що, хлопці, тоді показую два ґрунтозацепа, беремо по центр їх і получаємо 140 см рівно. Для тих, хто впертий і не вірить. 140 см. Чому ж скажете так? Бо ж має бути 150, в мене ж все-таки саме ширше положення стоїть колеса. Ну, хлопці, зразу кажу, в мене не саме перше широке стоїть положення колеса. Можливо, ви думали, що так, але насправді не так. <laughs> Значить, дивимося уважно на диск, кріплення диска. Тарілка диска прикріплена ззовні, не всередині, а ззовні. Звичайно, якби ми прикріпили сюди 5 та 5 з іншої сторони, у нас би вийшло 150. Ну, але для чого нам 150, якщо нам потрібна колія 1,40 м? Тому, Раміль, 24 регіон, ось тобі і відповідь, чому ж в мене 1,40 м, як має бути 1,50 м. Ну що, хлопці, якщо відео було вам корисне, коментуємо, пишемо, ставимо лайк, підписуємося на канал. Пишіть в коментарях, що ви ще б хотіли почути про даний тракторець. Я знаю, там запитання були. Багато було запитань, чому я вибрав такий трактор, наприклад, а не Т-40, японець чи китаєць. Треба буде, хлопці, зібратися з думками, все добре обдумати, згадати той момент, коли я купляв цей трактор. Ну і тоді я вам розповім, чому саме цей трактор, а не японський, китайський чи Т-40. Тим більше. Всім, як завжди, міцного здоров'я, любіть, поважайте свою техніку, і вона вам відплатить тим ж самим. Все, па-па.